Кількість загиблих внаслідок російської атаки у Дніпрі зросла до вісімнадцяти. Дніпро та Самар на Дніпропетровщині, де напередодні загинуло ще двоє людей, сьогодні у жалобі. Нагадаю, у вівторок росіяни обстріляли Дніпро та область балістикою. Близько трьохсот людей постраждали. За словами мера Дніпра Бориса Філатова, місто зазнало найбільших руйнувань від початку повномасштабної війни. Одна з ракет влучила близько потяга Одеса-Дніпро. У вагонах було понад пів тисячі пасажирів. Пошкодило гуртожиток, майже півсотні багатоквартирних будинків, сорок шкіл, дитсадків та інших закладів освіти, вісім медзакладів, будівлі районних адміністрацій та казначейства. А проти ночі росіяни атакували Харків та область з різних видів зброї. По Харкову били дронами, пошкодили підприємство у Київському районі. Зайнялися пожежі у двох багатоквартирних будинках. Постраждав шістдесятичотирирічний охоронець. А в Куп'янську авіабомба влучила в землю, пошкодило сусідню багатоповерхівку. Там п'ятеро постраждалих.